Дерекот Микола Васильович. Микола Васильович. Значить, вчора я з ним зустрівся, отримав від нього копію оцеї заяви Ядухи. Він не знає, де він знаходиться, Ядуха, де він переховується, але йому привіз, так як він доповідає, йому привіз цю заяву водій. Я е, кажу, Микола Васильович, ви три роки, більше трьох років працювали на цю злочинну владу. Е, на руках цієї влади смерті і кров е, українського народу. Тому я звертаюсь до вас від імені Ради Майдану, щоб ви добровільно склали обов'язки голови обласної ради для того, щоб в нашій області був мир і спокій, і покаялись перед громадою Хмельницької області. Також, Микола Васильович, нагадую вам, що сесія обласної ради прийняла звернення про імпічмент президента, про дострокове припинення повноважень президента, про дострокові вибори. Ви пішли на лікарняний, не підписався, не підписався це, це звернення. Його підписав заступник Осадчий. Потім це було опротестовано обласною прокуратурою. Потім судом було скасовано це звернення. Чому ви не подали в апеляційний суд від обласної ради? І інші питання йому задавав. Тому він погодився, що на наступній скличе позачергову сесію і на сесії е, е, оголосить своє рішення про складання повноважень голови обласної ради.